Усім привіт! Сьогодні двадцять друге січня дві тисячі двадцять третього року. І дане відео я відзніму на тему, яким я користуюся вуликом-лежаком. Коротенько розкажу його плюси та мінуси. Вирішив відзняти це відео, тому як до мене зателефонувала людина, яку дуже це цікавило, і я вирішив висвітлити це, ну, скажімо, для більшої кількості людей, щоб показати, якими я лежаками користуюся. Вони в мене всі одного типу, я їх виготовив власними руками. За один заход вони були зроблені. У мене їх тут п'ятдесят два штуки, цих лежаки. Розкажу, чому в мене є ці лежаки і чому я їх виготовляв. Коротенько вам розповім, а потім перейду і покажу, який цей лежак. Е, значить, раніше я почав виготовляти свої перші вулики. Е, це були лежаки. І я їх робив кожної зими. І вийшло так, що в мене вже було їх сто сімдесят штук, цих лежаків. І, значить, я би ними і далі, скоріш за все, користувався, але постало питання переїхати. Мені треба було з одного місця на інше. Я розумів, що це буде дуже важко зробити на лежаках, тому як ці лежаки, які ви зараз бачите, це самі якісні, без щілин, там, без всяких таких моментів, я маю на увазі великих, щоб десь бджоли пролазили. А ті були, скажімо, е, то есть я їх робив перше, десь не, не так якісно були зроблені. Я розумів, що ну, буде важкувато, тим більше вулик великий, тяжкий. Я вирішив велику частину цих вуликів продати. Я продав там більше ста десяти штук їх, е, цих лежаків. І залишив собі останню партію, яку я вже був зробив. Ось це цих лежаків. Тут їх п'ятдесят два штуки. І зараз ми підійдемо, я вам детально розкажу і покажу, яка його конструкція. Ну, тобто конструкція його, як обичного лежака. І розкажу, як я ним користуюся, як я е, роблю противоройові методи в ньому. Ну і також як нарощую силу на е, основний медозбір, тобто соняшник. Е, значить, привідкрив вам лежак, який я хочу показати, і зразу скажу за е, перевагу в лежаках, яка є.
В них є місце, де що покласти. Тобто є місце під кришею і, і є місце, скажімо так, збоку. Тобто в ньому в лежакові можна суш не забирати. Тобто в ньому може зберігатися суш, і це є дуже зручно. Тих, в кого немає приміщень або немає хороших, де тобто, миші водяться, які будуть суш всю псувати. Тут є деякі нюанси зі зберіганням суші, але я вам зараз коротенько розкажу. Тобто зверху тут стоїть утеплення, ось такий тут, скажімо, якийсь войлок чи щось таке. І далі потолочні. Так, зараз я його знімлю і буду вам показувати далі. Так, ось потолочні. Я зняв утеплення. Кожна потолочна пронумерована. Це для того, зараз поясню, чому це. Тому що в мене в кожному лежакові є ось такий карман. Тобто він переділений, як ви бачите, такими планочками. І розділяється він ось такою е, розгородкою, скажімо так, металевою. Вона зроблена з оцинкованого гладкого листа, жесті. Вона дуже е, добре сюди входить, тобто які її плюси дуже великі, вона е, дуже хорошо в пази входить. Тобто, якщо б якась була фанера або ще щось, тоді, коли бджола прополісує, дуже сложно видірнути раз, а друге дуже так само, скажімо, важко закласти. І зараз я її е, закладу і тоді далі продовжимо. Ось я її майже заклав, тобто повністю не закладав та не попадав. Ось для того це нумерація потолочних, щоб цей карман чітко і без щілин закривався. Для чого цей карман? По-перше, тут може облетітися маточка, яка, яку можна використати. По-друге, тут можна зробити сюди відводок противоройовий, скажімо так. І ще один варіант, що тут можна зробити. Сюди можна так само зробити відводок, в основній сім'ї вивести матку, або навпаки, тобто немає різниці. І на соняшник це все під'єднати. Тобто просто витягається перегородка, одна маточка забирається, і на соняшник це все під'єднується, і виходить сім'я медовик. Тобто цей лежак на двадцять чотири рамки, тобто даданівських доволі немалий це об'єм, я вважаю. При наших медозборах, я з Вінницької області, цього повністю вистачає. Ось такий він вигляд має, трошки як припідняти. Повністю вистачає. Е, значить, тут два льотки в ньому. Зараз я обійду, покажу. Ось така ланцюжок такий е, для криші, щоб вона далі не відкривалася.
І тут два льоточки спереді. Пройду вам покажу. Для обльоту, ну, для обльоту маток і, звичайно, для виліту бджоли. І ось другий льоточок, він закривається, він сіточкою. І коли його треба відкрити, відкручуєш саморіз по дереву і знімаєш цю е, сітку. Ось такий він вигляд має спереді лежак. Всі вони накриті оцинкованою е, жестю. Тобто я її всю крашу по одній причині, як ви бачите, в мене на всіх вуликах крашена жесть. Не то, що вона там ржавіє, чи ще по якійсь причині, по одній причині. Тому що коли сонце світить, вона дуже засліплює, ну і б'є в очі. Ось одна причина цього всього. Тобто переваги і недоліки лежаків. Якщо на стаціонарі, і якщо невелика кількість, скажімо, лежаків, тобто там сімей п'ятдесят шістдесят, то я думаю, що лежак це буде найкращий вулик, тому як в ньому можна і суш скласти, і простий він в роботі, не треба ніяких корпусів е, піднімати. Тобто навантаження на спину немає. Я їх виставляв високо на колика, десь сантиметрів сімдесят від землі, колишки шістдесят. Це виходить, ну, під мій зріст дуже-дуже удобно. Якщо вже брати на великій кількості, там сто сімей і більше, звичайно, лежак не практичний, коли у нього багато роботи, треба потолочну знімати, там, ну, коротше, багато моментів. Да, можна би його було модернізувати, але якби це не має ніякого сенсу, тому як для цього є корпусні вулики, в яких нічого вже придумувати не треба, скажімо так. Дякую за перегляд. В кого які будуть запитання по вуликах-лежаках або по корпусних, задавайте в коментарях, я вам постараюсь на них відповісти. Все, до зустрічі!